І на фінішну пряму до підписання угоди про асоціацію Україна підходить під керівництвом президента Януковича. І я хочу зачитати його вітальний лист до Світового конгресу українців. Шановні друзі, сердечно вітаю вас з відкриттям десятого Світового конгресу українців. Високо ціную активну діяльність провідних об'єднань світової української громади щодо розбудови суверенної і вільної України, збереження національно-культурної самобутності та традицій народу. Сьогодні особливого значення набуває залучення вашого потенціалу до проведення економічних перетворень, реалізації євроінтеграційних прагнень нашої держави, до спільного вшанування високопомінних дат української історії. Зичу учасникам Конгресу добра, щастя та нових звершень. Нехай Бог благословить усіх нас. Президент України Віктор Янукович. Я дякую за увагу. Слава великій європейській державі на ім'я Україна!